Звільни книгу від власника і відпусти її в мандрівку. У Рівненській обласній клінічній лікарні запустили міжнародну ініціативу «Буккросинг». Тобто людина, прочитавши книгу, залишає її у медзакладі для того, щоб хтось інший міг теж її взяти. До акції доєдналась працівниця медзакладу Анна Мельник. Жінка принесла одну зі своїх улюблених книг, аби її надалі могли прочитати інші люди.
Я люблю читати. Книга на мене впливає досить позитивно. Я можу і розрядитися, взяти звідти енергію, також можу поділитися чиїмсь життям, чиїмсь досвідом.
Анна Мельник принесла книгу «Ідоли серця». Розповідає, за останні роки багато хворіла. Твір допоміг впоратись з усім. Тепер хоче, аби книга послужила й іншим.
Він ділиться тим, що ми можемо у житті собі робити різні ідоли. Тобто ми всі маємо якісь бажання. Це може бути наша робота, наша може бути сім'я, наша може бути якісь доходи. Ми можемо з себе зробити ідола.
Одним з ідейних ініціаторів буккросингу в Рівненській обласній лікарні є Руслан Костюкевич. Чоловік каже, загорівся ідеєю, аби люди могли ділитися книгами між собою.
У мене теж вдома є багато речей, які я хотів би, щоб інші прочитали. І ось після того, коли в нас в лікарні відбулася одна, а потім друга акція «Подаруй військовому книгу», я зрозумів, що ті військові, які прочитають книги, вони в них залишаться і, мабуть, захочеться ще щось читати, передавати іншому. І, власне, дуже чудово, що ця ініціатива в нас відбулася.
В обласній лікарні відкрили дві локації, де люди можуть як взяти, так і віддати книгу. Нині колекція перевищує 300 екземплярів. Тут зібрали як українських авторів, так і світові бестселери.
Людина фіксує своє ім'я і електронну адресу на спеціальній картці у нашій книзі. Тобто ми книжечки, які вже у нас ніби так якби стали на своєрідний облік, перелік можна ознайомитися у нас на сайті і там же ж у Фейсбук-спільноті.
В обласній лікарні хочуть відкрити локації з книгами у всіх корпусах. Усе, аби відвідувачі та пацієнти медзакладу могли доєднатися до буккросингу та у період очікування прочитати новий для себе й твір і передати книгу іншій людині. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.